Вітаннячко всім! І сьогодні до перегляду запропонуємо вам відео по приготуванню домашньої тушонки з м'яса кролика в автоклаві.
Помию, почищу все і хочу робити тушонку. Хочу зробити тушонку в автоклаві, так що поїхали. Знаєш? Возьми, я, щоб не впало, возьми, я піду руки помию. І далі продовжую свою роботу. М'ясо вже гарно вимочилося, таке побіліло трішки, посвітлішало. Я його розділила на шматочки. Можливо, ще буду трішки розділяти. Зараз вже в процесі того, як буду накладати в баночки. Ось баночки я беру завжди, мию содою і гарячою водою. Оце гарненько так промиваю. І все, більш я нічого з ними не роблю. Не пропарюю. Коли роблю в автоклаві, то вистачить сода, вода і все. Так, чистенькі баночки. І буду накладати м'ясо. Так, що я роблю? На дно баночки я трішки додаю чорного перцю горошком, один духмяний і кладу м'ясо. М'ясо я розділяю такими шматочками, не дуже й дрібними, але буду дивитися, можливо, десь, якщо більший шматочок, то ще переріжу. Дрібні, дивлюся, в кожну баночку рівномірно накладаю, десь там кістка буде, звісно, коли ніжка, то я не відділяю від кісток. Десь кістка, але стараюся, щоб було так плюс-мінус рівномірно в кожній баноці. Так, це ось. Усе додаю, нічого не викидаю. Десь і реберце ось додаю, так що все додаю. Ой, так, забула, ще вам покажу. Отак ось я наповнила баночку, потім покладу сюди лавровий листочок, але лавровий листочок я <clears throat> буду не в кожну банку додавати. Де додаю, де не додаю. Так, і беру чайну ложечку солі і отак, бачите, десь на середину банки я додаю сіль. Потім вона там в процесі готовки М'ясо ще пусте сік, так що воно, я думаю, якраз рівномірно розподілиться по банці. Все, оце десь отак наповнюю, більш нічого я води не додаю, нічого не додаю. Базові спеції, чорний перець, горошок духмяний, лавровий лист по бажанню, де додаю, де не додаю, і все. І сіль. І так наповнюю всі баночки. Наповнила баночки м'ясом. Нагадаю вам, що я взяла 7 кг кролячого м'яска десь. Так, і оце розклала в півлітрові баночки. Ми і в літрові закриваємо, але цей раз нам захотілося закрити у півлітрові, щоб отак можна було навіть, коли кудись їдеш, чи на природу, чи ще щось, чи до каші просто відкрити. Зручно, півлітрова баночка, відразу відкрили, з'їли і все. Так що зараз буду закатувати банки кришками і потім відправляємо в автоклав. Дивіться далі.
Беру машинку, у мене ось така автомат закаточна, дуже нею зручно користуватися. Раніше мені чоловік закатував банки, а тепер йому надоїло, купив мені отаку ось машинку. Так що тепер головне навчитися нею правильно користуватися і все, і ніяких проблем не буде. Так, тут дивлюсь, все. Закатуємо. Ну, з Богом. Раз, два, три, чотири, да? Все. Готово. Тільки незручно мені на рушничку, зніму зараз рушничка. Так, клацнуло і все. Баночка закрита. Так, тут дивлюся, щоб було все рівненько, виставляю. І знову. О, вже без рушничка вже зручніше. А то я той рушничок поставила, мені незручно було. Все, отак крутимо до кінця, хлопочок і все, і закрили баночку. І так кожну баночку закриваю.
Показую вам ось такий у нас автоклав. О, і всі сюди. Кіт спить, да? Гердуська зайшла, Герда, вийди. Так, ось такий у нас автоклав.
Зараз залімо туди водичку. Я вже банки перенесла. На скільки банок, да? На 24 банки півлітрових.
Так. Да.
Сюди можна помістити 24 півлітрових баночки або скільки літрових?
8.
8 літрових і 3.
Мабуть, одну.
І одну трьохлітрову. Так?
Вроді так.
Так, на дно автоклава в нас помістилося 8 півлітрових банок. І далі ставляємо ще зверху. І що, і? Ага, і 5 ми зверху поставили і заливаємо воду.
Подожди, десь я коробочку приткнув.
Скільки ми води заливаємо, щоб покрило банки, так?
2 сантиметри.
І заливаємо воду, і зверху над банками, щоб було 2 см води.
Покрито.
Ну, покрито. Покриті банки повністю, і ще зверху 2 см. А сюди ми теплу заливаємо, чи можна й холодну?
Для того, щоб швидше, можна залити тепло. Ну, або даже, ну, для того, як хто буде багато робити, дуже і треба, щоб швидше. Ну, ми просто включимо, тому що зараз ніколи просто ж його.
Ми заливаємо холодну, бо нам швидко не потрібно, воно само нагріє. А якщо вам потрібно швиденько, то можете нагрівати воду. Це ось тут ще запчастини, та то ключ, то градусник, да, що то там таке?
Та що ж будемо його ставити?
Все, окей, зараз вам покажемо. Це датчик, чи що воно?
Ну да, то те, що регулюєш.
Отак ось сюди його трохи став, щоб мені зняти. Угу. Підключаємо. Ні, спочатку ми закручуємо автоклав.
Ну, ще хто. Весінні консерви, 110-40 хвилин. Угу. Так. Заставляємо це датчик. Щоб я чуть-чуть.
Угу. Може допомогти?
Не, ні, щоб не торкалося туди.
Угу.
Так.
Що ти виставляєш скільки, да?
Так, температура 110. І. Ну, давай поставимо 42, да? А так ставимо. Ну, 40 написано.
Ну ти ж у мене розумний, знаєш.
Да, все. 2 минути.
110 градусів на 40 хвилин, да?
Да.
Ну, ми поставили на 42, ну тут 40 хвилин.
Все. Пішло.
І час пішов. А, це воно типа туди. Що то 8,3 показало.
Тут температура зараз води.
Отак, да? Ага, і тепер нагрівається температура. Відкриваємо автоклав, це ти що, ставлюєш воздух?
Ага.
Ти що закачував, да?
Ну, да.
<clears throat> І подивимося, що там у нас вийшло. <laughs> Та що вийшло? Щось должно вийти. Ми таке, як перший раз, да?
Наче холодне, то не то, я так там.
А, саме головне, оце зауваження, ну не те, що зауваження, рекомендація, автоклав повинен вистигнути. Не відкривайте гарячим. <clears throat> Ні в якому разі. Гарячим менше 30 градусів, да, щоб було треба?
Ну да.
Бо якщо відкриєте, то можуть, що можуть зробити, якщо гарячим відкриєш?
Банки поздуватися.
Поздуваються банки і що буде? І буде, ну, не хочу слово те казати.
Та що буде? Наш такий цирк нужен.
Не дуже добре буде. Ну, це воно ще застигне. О, дивіться, яка краса. Ось які баночки вийшли. Така жовтенька, трошки жидка, ну це воно застигне. А ну, покажи ще одну. Так що краса. А ну, держи. <laughs> Не тре й тре, ну ти подивися на нього.
Та хочеш витерти, бо.
А ну отак, стій.
Ну, ось.
Застигне, буде холодчик. Смакота, що тут будемо відкривати? Якусь баночку покажемо.
Що?
Одну баночку поставлю в холодильник, щоб застигло, і покажу вам. Відкриємо з вами, покажу, що там за тушоночка. І прийшов час відкрити баночку, хоча вона ще не дуже застигла, але довго ждати ми не будемо. Обіцяла, виконую. Відкриваємо баночку і будемо дивитися, що у нас вийшло. Багато тут виходить юшечки, ну а в процесі, як застигне, то буде холодчик і жирок зверху є. Так, така темненька, темненька виходить. Гарного кольору. Бульйончик, бачите, а потім в процесі застигне, то буде дуже смачний холодчик. Я дуже таке люблю. Можна додавати, зараз скуштую. Скуштую на сіль. Солі якраз вистачить. Так, скуштувала я. Не солене, але і не ніяке. То, знаєте, буває, що не вистачає, наче солі, в цьому випадку всього вистачає. Так, ось такі шматочки м'яса гарненькі. Мені подобається, що вона такого кольору, знаєте, золотистого. Не люблю я і білу тушонку. Буває, таку роблять, знаєте, дуже, ну, блідна, вона така біла, взагалі не апетитна. І не люблю я, коли і вже зовсім зажарена. А це, дивіться,
Хочу вам показати, що тушонка в автоклаві вийшла така. Так, дивіться. Вона, бачите, така розсипчаста виходить. Смачна, правда, смачненька. На сіль дуже вгадала. Виходить смачно. Хоч би зупинитися, а то не залишить скуштувати своїм. Дуже смачна. Дивіться. Бачите? Просто краса. Ще хотіла сказати. Ну, смачна. Дійсно смачна тушенка. Виходить, я думаю, із різного виду м'яса буде смачно. Готуйте, і у вас обов'язково все вийде. І ще хотіла зазначити, що так, я готую тушонку із кісточками. По-перше, чому я так готую? По-перше, ось, бачите? Витягну, і тут видно, що кісточка, так? Взагалі вона дуже гарно відділяється, ці кісточки. Немає ніяких проблем. Так, що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що готуємо ми з кісточками, я не відділяю тільки філе, щоб була без кісточок, я роблю завжди з кісточками. По-перше, це швидко, це економія мого часу. М'ясо нарубала раз-раз і є. По-друге, це зовсім не заважає мені зварити суп, там чи навіть якусь кашу, там, де такі кусочки, ось я добавлю в кашу, допустим, да, де з кісточкою я можу в суп додати. І по-третє, воно дуже гарно відділяється м'ясо від кісточок і нам не робить ніяких проблем. Ви ж дивитеся по собі. Якщо вам це заважає, прибираєте кістки і закриваєте без кісток. Ми звикли так, що швидко, просто і смаку воно не міняє. Смак від того гірше не становиться. Так що нам так зручно, а як вам зручно, ви готуєте так, як вам зручно. Розказала, показала. Все. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Ставте вподобайки, якщо сподобалося. Якщо не сподобалося, можете ставити дизлайки, пишіть коментарі. Все, до зустрічі, до нових відео, до нових рецептиків. Всім пока-пока.